Дисплеєм нас- настраюєш собі, скільки тобі треба бар, в цілому, типу, і без питань.
І сам качає.
Да. Тут, тут, дивіться, у нас буде е, доопрацьований цей ще зразок, наш поточний, тому що в ньому були проблеми з реле і так далі.
Ну, понял.
Угу.
Ми повністю замінили на мікроконтролерне управління для того, щоб він не вибивав. Ось, в цілому тепер вони будуть йти з дисплеями. Цей ми рекомендуємо десь до шістнадцятого радіусу брати. Цей вже для внедорожників і так далі.
Плюс, плюс, да.
Качає чотири хвилини, качає повне шістнадцяте колесо, повністю спущене. Плюс тут можна, як, як дивіться, вибираєш собі під, під, під байк, під там, автомобіль, без питань, типу. Налаштовуєш собі, скільки тобі треба.
Угу.
шістнадцять тисяч міліампер, дванадцять тисяч як повербанк працює.
Угу.
Компресор і бустер. Запускає вісім разів, два і вісім двигатель е, вешний запускає. Фішка в цьому компресору, що він дійсно там качає, ну, качає швидко.
І безшумно.
Да.
У нас вже є запит на цей, на цей компресор, вже наші чекають покупці.
Десятка імпульсник і двадцять п'ять імпульсник. Плюс перевірка генератора.